Намет та вогонь у бочках. Так зараз виглядає головний під'їзд до пресувального цеху на околиці Львова. Біля вогнища гріються ті, хто категорично проти того, аби у їхньому мікрорайоні Рясне пресували сміття. Переконувати протестувальників прийшли міські чиновники та народні депутати.
Для чого є брикетувальні станції? Для того, щоб в 6 разів його пакувальні, та, ну, тобто в 6 разів його зменшують, і далі його запаковують спеціально, і далі його можна інакше транспортувати, тому що так на таких умовах інші полігони готові приймати.
Пресувати сміття – тимчасове рішення, допоки немає нового сміттєпереробного заводу, пояснюють представники мерії. Однак людей жодні аргументи не заспокоюють.
Що тут може бути встановлені без жодних проблем цілодобова камера.
Люди
Шановні, ми вам пояснюємо одне, що громада говорить, що тут не буде працювати та лінія, а ви далі пробуєте нав'язати і розказати, як це гарно, за чиї гроші це куплено.
Для того, щоб всі знали, що тут відбувається. Ні,
Блокує цех керівник міської організації УНСО Віталій Бабяк. Раніше саме представники УНСО зривали сесію міськради та були учасниками конфлікту на одному зі скандальних будівництв у Львові. Тепер блокують пресувальну лінію і вимагають переговорів.
Це потрібно сідати за стіл переговорів і нормально спілкуватися.
Сідати за круглий стіл і сідати говорити.
Брати представників області, міста, громади.
Області,
Водночас обладнання для пресування сміття практично готове до роботи. На монтаж інженерам потрібно до 2 тижнів. Сюди мають заїжджати сміттєвози і викидати відходи на транспортер. Далі робота за технікою.
Екскаватор на транспортер. Подали нагору. Це сміття опускається вниз, тут пресується. Тут буде дріт його стягувати в кубики.
Брикети вивозитимуть на полігони, рідину зі сміття збиратимуть у резервуари і переправлятимуть на очисні споруди.